Чотирилапі друзі потребують тепла та люблячого дому, де вони можуть відчути себе справжнім членом родини. Серед них і Ліза – справжня красуня з добрим серцем, яка вже пережила багато випробувань, але не втратила віру в людей. Ім'я – Ліза, вік – два роки, порода – хаскі, енергійність – п'ять лапок з п'яти, енергійна та дуже життєрадісна собака, здоров'я – п'ять лапок з п'яти, відмінне, дружелюбність – п'ять лапок з п'яти. Ліза дружелюбна та швидко знаходить спільну мову з людьми і тваринами, навченість – чотири лапки з п'яти, розумна собака, яка виконує багато команд і трюків.
Привіт! Мене звати Ліза, і я хочу розповісти вам свою історію. Колись я мала родину, де мене любили і про мене піклувалися. Але одного дня я загубилася. Спочатку я думала, що це просто гра, але коли зрозуміла, що не можу знайти дорогу додому, мене охопив страх. Я блукала вулицями, не знаючи, куди йти. Навколо було так багато шуму, а я лише хотіла повернутися туди, де було тепло і затишно. На щастя, мене знайшли волонтери. Вони були такими добрими і турботливими. Вони привезли мене до центру поводження з тваринами, де мені дали місце для сну та їжу. В центрі було багато інших собак, які також втратили свої домівки. І я думала, що знов знайду свою родину. Невдовзі прийшов чоловік, який вирішив мене забрати до себе в родину. Він був добрий, і я сподівалася, що знайшла свій новий дім. Але, на жаль, через два тижні він знов повернув мене до центру. Причина була проста. У нього були діти, і він зрозумів, що не може піклуватися про мене так, як я цього заслуговую. Я не тримаю на нього образи, адже розумію, що йому було важко прийняти таке рішення. Тепер я знову в центрі, чекаю на свою справжню родину. Я дуже лагідна і добра дівчинка, яка тільки й мріє про те, щоб знову відчути тепло людської любові. Я люблю гратися, обожнюю прогулянки і завжди слухняна. Може, саме ви станете тим, хто подарує мені другий шанс на щасливе життя. Я вірю, що мої справжні господарі десь поруч і скоро знайдуть мене.
А якщо ви готові забрати Лізу до своєї люблячої родини, то телефонуйте за номером, який ви бачите у себе на екрані. А ви дивились програму «Вухнастики-пухнастики у пошуках дому». З вами була Маргарита Назаренко. До нових зустрічей!